Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні е, в ролях у нас е, буде лисичка робити <laughs> розпаковочку. Е, значить, розпаковочка з повністю нового розплідника з дуже гарними новими рослинами. Е, таких рослин ще в розплідниках у нас в українських немає. Е, тому роблю вперше е, такі ексклюзиви, скажімо так, які замовила. Ну, розпаковуємо. Не може не радувати те, що з'являються нові розплідники, які своєю ціною, якістю також привертають свою увагу і мають трошки заявити себе на цьому ринку. Так, значить, дивимось, дивимось. Так, значить, вже осінь, пакування гарне. Зараз розірву, покажу. Ще розпакувала. Упакування просто було на рівні. А, значить, перше, це шавля карадонна. А, виростає кущиком а, десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, квітне такими фіолетовими квітами. А, повинні бути ножки такі червоні, ну, бачимо таке забарвлення вже. Лист такий пружний. Також має повторне цвітіння після обрізки. Дуже гарний саджанець. До речі, забула сказати, що в цього молодого розплідника зараз двадцять п'ять відсотків знижки на весь асортимент. Ось я, наприклад, замовила два андропогони, ціна одного сто сімдесят гривень. Зараз можна два придбати за двісті п'ятдесят п'ять, тому обов'язково зверніть увагу на це. Тому, хто хоче, надам контакти в інстаграмі, в них є сторіночка. Але спочатку знайшла їх на о ел ікс. Достойні дуже такі, ну, молоді люди, я думаю, ось дуже приємне спілкування і обслуговування, і відправка. А наступна рослинка це котовник Cats Pyjamas. У мене такої немає. Класне має забарвлення зараз листочка. Бачимо такі пурпурове насичене забарвлення і дуже пружний такий листочок. Неймовірно, в мене є багато котовників, але саме цього сорту, мабуть, немає. Неймовірний, неймовірний зараз. Ось ці рослинки, шавлія, котовник та хамель, зі знижкою обійшлись в сто сімдесят три гривні. Так, дивимось далі. Пенісетум гамель, ну, хамель, ось пенісетум гамель, вибачте. О, ну, звісно, вже підсох, але в мене в ґрунті ще він не так підсох. Вже в горщику видно, що він підсох. Зараз подивимось на корінчики.
Так. Ого, ого. Його не то, що потрібно вже пересаджувати, а <laughs> дуже потрібно пересаджувати і все це е, прибирати, ось ці залишки, такі коріння. Е, я люблю, коли все ж таки рослинки е, пересаджують, щоб їм було більше місця, вони класно себе почувались. Бо це, мабуть, саджанець вже росте тут близько двох років, мені так здається. Але, але нічого страшного, можу сказати вам ось тут, що він був зелененький, зараз все нормально і навесні буде краса. Але обов'язково я раджу ці корінчики розправити і прибрати все зайве, те, що вже, можливо, не живе. Це такі звичайні рослинки, які вже, мабуть, є в усіх. І переходимо до двох красунчиків, сухариків. На даний час це андропогони. Андропогон один, андропогон Black Hawk, Hawk, вибачте за мою вимову англійською, і андропогон Red October, це я точно можу вимовити. А, бачимо, що ось тут таке прикольне фіолетове забарвлення листочка. А я додам у відео тут, як він виглядав, цей саджанець, коли ще була не така пізня осінь.
Немає дива більш, ніж в полі, де вітер грає навкруги, там квітка сяє на призволі, і я співаю їй пісні. Кольори неба, кольори ночі, вони чарують мої очі. Андропогон Red October, чорний яструб, моя любов. Андропогон Red October, в них сила є, що кличе знов. Як захід сонця палає в травах, а ніч дарує темряву свою, і серце б'ється в тих оправах, я в квітах цих себе знайду. Кольори неба, кольори ночі, вони чарують мої очі. Андропогон Red October, чорний яструб, моя любов.
Бачимо, що він, ну, все нормально з ним, тому що це не просто там якийсь сухарик привезли, просто вони вже готуються до, до, до сну, до зими. Ось бачимо, да, що все живеньке. Давайте подивимось корінчики. Ну, коріння гарне. Гарне. До речі, ця розсада закордонна, тому ціна одного саджанця сто сімдесят гривень. Маю надію, що саме це і ціна буде відповідати саме цьому сорту. Так, а наступний, цей Black Hawk, він більш такий, ем, я б сказала, малиновий колір, бордовий, а потім стає навіть чорним таким. А, Розповідати вам про опис, що пишуть в інтернеті, якого розміру, не буду. Про те, що це пише інтернет, але подивимось, він вже в мене є, подивимось, який він буде в наступному році і через декілька років, щоб порівняти, що пишуть і що наросло. І наступний Red October. Ну, тут прям кочка така, і прям, бачите, стріла. Тобто, можливо, він так гарно розростається. А цей Red October такий гарною кочкою. Бачите, бачимо сухарики-сухарики, але забарвлення листочка ось тут бачимо. Так, що тут у нас, що тут у нас, дивимось. Red October. Так, подивимось також корінчики. Це такий повинен бути андропогон бордовим листком зараз. Так, ну тут не то, що живе коріння, воно занадто живе. Ось ці білі такі коріння, це каже про те, що він гарний, гарний. І те, що відмерла ось ця зверху частина, нічого страшного, на це не звертайте увагу. Завтра все посаджу, а навесні покажу. І, до речі, я думаю, що купляючи рослини навіть осінню, ви можете потім навесні, ну, я думаю, можна написати, якщо, наприклад, рослинка не прокинеться, я думаю, можна звернутися і сказати, що ось купляли восени, але вона не прокинулась. Тобто вашої а, провини тут немає. Ну, але я себе не налаштована, це я думаю, що все в мене буде гарно. Ось, тому ось такі два красунчика, Red October і Black Hawk, їх ще в Україні в свободному доступі немає. Тому, хто хоче замовити ще й зі знижкою, то звертайтеся. До речі, познайомилася з одною жіночкою, в якої я замовляла рослинки, то вона один андропогон зараз купляла за двісті шістдесят гривень, тому дві штуки за сто п'ятдесят п'ять це просто Класний. До речі, хотіла подякувати розплідникам за те, що вони восени роблять такі класні заманухи для нас, тому що ті, хто вже не перший раз і не перший рік саджає, розуміє, що як і для мене, то осінню набагато краще садити рослинки, тому що весною вони просто прокидаються, а не хворіють і так далі. Зараз вони вже сплять, ці рослинки, розумієте? Тому, посадивши їх зараз сплячими, навесні вони прокинуться і будуть нас радувати весь сезон. Так, ось така краса. Ну, ця взагалі котовничок цей. До речі, у дворі в мене немає ні одного котовника, тому що коти з'їдають. Прям нагло з'їдають. На дачі багатенько, наче коти там є, але такої красивої сивого котовника, як, наприклад, в мене на дачі, тут він просто не росте. Почала рости ця котяча м'ятка, і коти її ям-ям-ям і з'їдають. Ось, ось така ситуація. А, тому, хто хоче придбати таку красу зараз ще й зі знижкою, пишіть. Не буду писати одразу, де замовляла, тому що, можливо, вам ця інформація буде не потрібна, і я просто буду розповсюджувати дані людей. Якщо вам потрібно, то напишу вам в коментарях, де я замовляла. До речі, багатий там асортимент, різні вероніки, міскантуси, багаторічники. Тобто це тільки те, що я замовила для себе, щоб мені хотілося. Тому дякую вам за перегляди, ставте свої вподобайки і лисичка-сестричка бажає вам гарного вечора.